Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. США відновлюють співбесіди для іноземних студентів, які бажають отримати візу. Але тепер усі заявники мають відкрити уряду доступ до своїх акаунтів у соцмережах. Голова Пентагону закликає Конгрес затвердити оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік розміром трильйон доларів, посилаючись на необхідність протистояти головній загрозі – Китаю.
Indo-Pacific is our priority theater, and China is our pacing threat.
Індотихоокеанський регіон – наш пріоритетний театр військових дій, а Китай – наша головна загроза.
That's why I've traveled twice to that region to visit our forces and meet with our allies and partners.
Саме тому я двічі відвідав цей регіон.
Від великих нафтових угод до таємничих транспортних літаків, що летять у бік Тегерана. Китай, ймовірно, підтримує Іран у його війні з Ізраїлем. Подивімося на недавні дії Пекіна. Сенатори-республіканці хочуть закрити лазівки, які дають змогу Китаю купувати землю поблизу ключових військових об'єктів США. Острови в Тихому океані, стратегічно важливі об'єкти часів Другої світової війни, втрачають одинадцять мільйонів доларів допомоги від свого головного донора – Нової Зеландії. Як це пов'язано зі зростанням впливу Пекіна в регіоні? Держдепартамент США відновлює приймання заяв на отримання студентських віз після тритижневої перерви, але з новою вимогою. Тепер заявники мають надати американському уряду доступ до своїх акаунтів у соціальних мережах. Очікується, що це торкнеться насамперед китайських студентів, другої за чисельністю групи іноземних студентів у США.
Just weeks ago, Secretary of State Marco Rubio warned the U S would aggressively revoke visas for Chinese nationals tied to the Communist Party or those studying sensitive fields.
Лише кілька тижнів тому держсекретар Марко Рубіо попередив, що США анулюватимуть візи китайським громадянам, які пов'язані з комуністичною партією, і тим, хто вивчає чутливі дисципліни.
The State Department says the new visa rule is part of a bigger effort to improve U S visa checks using all information, including applicants' social media, to screen people who might be a security risk.
Держдепартамент заявляє, що нове правило видавання віз – це частина ширших зусиль із поліпшення візового контролю з використанням усієї інформації, зокрема і соцмереж заявників, щоб виявляти осіб, які потенційно становлять загрозу нацбезпеці.
Students applying for visas will now have to make their social media accounts public so the U S government can review them. Those who fail to comply risk visa denial.
Студенти, які подають заяви на візи, тепер повинні будуть зробити свої акаунти в соцмережах публічними, щоб уряд США міг їх перевірити.
Last month, the State Department briefly stopped visa interviews for foreign students while preparing to expand social media vetting protocols.
Ті, хто не виконає цю вимогу, ризикують дістати відмову у виданні візи.
Currently, over two hundred seventy-five thousand Chinese students hold U S visas.
Минулого тижня Держдепартамент призупинив співбесіди з іноземними студентами, щоб розширити протоколи перевірки соцмереж.
This new move comes amid escalating tensions between Washington and Beijing, driven by concerns over espionage, infiltration, and trade disputes.
Сьогодні понад двісті сімдесят п'ять тисяч китайських студентів мають візи США. Китай відіграє дедалі важливішу роль у загостренні конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Він не тільки скуповує дешеву іранську нафту, а й, ймовірно, постачає Тегерану зброю і ракетне пальне. Досі Ізраїль уникав завдавати ударів по нафтобазах Ірану. Але якщо ситуація зміниться, Пекін ризикує втратити важливе джерело дешевої сирої нафти. У світлі цих подій прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт відповіла на запитання про військову підтримку Ірану з боку Китаю.
Чи є у вас якась реакція на пропозицію Сі Цзіньпіна про дипломатичне врегулювання конфлікту? І чи бачите ви якісь ознаки того, що Китай може надавати військову підтримку Ірану? Я не думаю, що зараз ми бачимо будь-які ознаки цього.
I don't believe we're seeing any signs of that at this moment in time.
Щодо пропозиції Сі Цзіньпіна, гадаю, на неї має відповісти президент.
As for Xi Jinping's offer, I will leave it to the president to respond to that himself.
But concerns persist over Beijing's growing ties to Tehran.
Однак побоювання з приводу зміцнення зв'язків Пекіна з Тегераном зберігаються.
A report this week says Iran is exporting about one point seven million barrels of oil a day, and more than ninety percent of it is going to China.
Згідно зі звітом, опублікованим цього тижня, Іран експортує близько мільйона семисот тисяч барелів нафти за день, і понад дев'яносто відсотків цього обсягу надходить до Китаю.
That's because the U S reimposed sanctions on Iran in twenty eighteen, after President Trump pulled the U S out of the Iran nuclear deal during his first term.
Це пов'язано з тим, що дві тисячі вісімнадцятого року США знову ввели санкції проти Ірану після того, як президент Трамп вивів США з ядерної угоди з Іраном під час свого першого терміну.
The goal, to block Iran's nuclear ambitions and cut off funding for its regional proxies. Since then, China has continued buying Iranian oil, often paying in its own currency.
Метою було заблокувати ядерні амбіції Ірану і перекрити фінансування його регіональних союзників.
That limits how Iran can use the money.
І відтоді Китай купує іранську нафту часто за юані, що змушує Іран імпортувати товари з Китаю.
It must be spent on Chinese imports. That oil revenue is now seen as a key source of funding for Iran's war efforts against Israel.
Доходи від продажу нафти вважаються головним джерелом фінансування військових дій Ірану проти Ізраїлю.
But China's ties to Iran go beyond energy.
Але зв'язки Китаю з Іраном не обмежуються енергоресурсами.
Reports suggest Beijing has also supported Iran's missile and nuclear programs, including shipments of missile fuel ingredients.
Повідомлення вказують на те, що Пекін також підтримував ракетні та ядерні програми Ірану, зокрема постачав компоненти ракетного палива.
In fact, since January, China has reportedly been sending missile fuel materials to Iran.
Як повідомляють, Китай з січня постачає Ірану матеріали для ракетного палива.
In a separate instance last Friday, after Israel struck Tehran, a Chinese cargo plane flew toward Iran and vanished from radar near its airspace.
Минулої п'ятниці після удару Ізраїлю по Тегерану китайський транспортний літак полетів у бік Ірану і зник з радарів поблизу його повітряного простору.
Two more followed in the next days, all flying similar routes.
У наступні дні ще два літаки пролетіли схожими маршрутами.
All three aircraft were Boeing seven forty-seven freighters, commonly used to transport heavy-duty military equipment.
Усі три літаки – це транспортні Боїнг сімсот сорок сім, які зазвичай використовуються для перевезення важкого військового обладнання.
But without further inspections, what those flights carried remains unknown.
Що конкретно перевозили ці літаки, невідомо. Міністр оборони США Піт Гегсет у середу на Капітолійському пагорбі відповідав на запитання щодо бюджету Пентагону розміром понад трильйон доларів на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. У світлі загроз з боку Китаю, зокрема нарощування Пекіном його військової потужності, а також на тлі конфлікту між Ізраїлем та Іраном, деякі законодавці вимагають значного збільшення витрат на оборону.
The Indo-Pacific is our priority theater, and China is our pacing threat.
Індо-Тихоокеанський регіон – наш пріоритетний театр військових дій, а Китай – наша головна загроза.
That's why I've traveled twice to that region to visit our forces and meet with our allies and partners.
Саме тому я двічі відвідав цей регіон. Ми вітаємо тих союзників, які активізують свої дії, але інші також повинні робити більше і діяти швидше.
We applaud those allies who are stepping up, but others need to do more and quickly. The White House is requesting over a trillion dollars for the Department of Defense for fiscal year twenty twenty-six, a hundred thirty-one billion dollars through the appropriations process and over a hundred fifty billion dollars included in the reconciliation bill.
Білий дім просить понад трильйон доларів на оборонні витрати на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. Це трохи більше, ніж три відсотки В В П, але деякі законодавці-республіканці вважають, що цього недостатньо.
Four main adversaries: Xi Jinping and his Chinese Communist Party, Vladimir Putin's militarized Russia, Kim Jong-un's North Korea, and the Ayatollahs.
Чотири основні супротивники – Сі Цзіньпін з Комуністичною партією Китаю, мілітаризована Росія Володимира Путіна, Північна Корея Кім Чен Ина та Аятола. Очевидно, що такий бюджетний план дасть змогу військовому балансу, як і раніше, зміщуватися від США в бік комуністичного Китаю.
Clearly, such a budget plan would allow the military balance to continue, as it has been, to tilt away from the United States.
And toward Communist China.
Democratic senators pressed Secretary Hegseth on whether the U S will take actions against Iran.
Сенатори-демократи поставили запитання міністру Гегсету про те, чи вживатимуть США заходів проти Ірану.
Most of what I can or should say would be reserved for a classified setting.
Більша частина з того, що мені відомо, не може бути розголошена.
Uh, I would say the president, uh, obviously, any decisions on this matter uh, are at the presidential level.
Очевидно, що будь-яке рішення з цього питання ухвалюється на рівні президента. Він уже досить давно дуже чітко дав зрозуміти.
He has communicated very clearly for quite some time.
I, I, I do understand that, Mister Secretary, but my question for you is whether you have been asked actively to provide options for the president regarding a strike in the Middle East.
Я розумію це, пане міністре, але моє запитання до вас полягає в тому, чи просили вас надати президенту варіанти з приводу удару по Близькому Сходу.
Незалежно від того, просили мене про це чи ні, я не буду розкривати цю інформацію тут, сенаторе.
If I had or I had not, I wouldn't disclose that in this forum, Senator.
Лідер сенатської меншості Чак Шумер, який не брав участі в слуханнях, попросив провести закрите засідання, щоб сенатори могли отримати інформацію про ситуацію в Ірані.
Senate Minority Leader Chuck Schumer, who is not in the Appropriations Committee, demanded this Wednesday that senators have a private briefing on the situation in Iran.
Сенатори-республіканці просувають новий законопроєкт, спрямований на захист військових об'єктів США від іноземних супротивників, зокрема Китаю. Про це заявив голова банківського комітету Сенату Тім Скотт.
The Protect Our Bases Act would strengthen the ability of the Committee on Foreign Investment in the United States to review land purchases by foreign buyers.
Законопроєкт про захист військових об'єктів розширить повноваження Комітету з іноземних інвестицій у США, зокрема під час перевіряння угод про купівлю земельних ділянок іноземцями.
The bill would require member agencies to annually update their records on military, intelligence, and national laboratory facilities.
Закон також зобов'яже профільні агентства щорічно оновлювати свої дані про військові розвідувальні об'єкти й національні лабораторії.
Senator Scott's statement pointed to a Chinese company, the Fufeng Group.
У своїй заяві сенатор Скотт згадав китайську компанію Fufeng Group.
Fufeng is the second largest producer of xanthan gum in mainland China and allegedly has ties to the Chinese Communist Party.
Вона другий за величиною виробник ксантанової камеді в Китаї і, як стверджується, має зв'язки з компартією.
In twenty twenty-two, the company announced it would purchase land near Grand Forks Air Force Base in North Dakota.
У дві тисячі двадцять другому році компанія оголосила про намір придбати землю поблизу авіабази Гранд Форкс у Північній Дакоті.
The city of Grand Forks ultimately blocked the proposed transaction.
Місто Гранд Форкс відмовило в угоді. Проте офіс Скотта заявив, що виявив слабкі місця в процедурі продажу землі іноземним покупцям.
Nevertheless, Scott's office said it highlighted a significant flaw in the review process of foreign land purchases.
Нова Зеландія призупиняє виділення одинадцяти мільйонів доларів допомоги островам Кука, посилаючись на недавні угоди, які ті уклали з Китаєм. Ці острови слугували логістичною базою для союзних військ під час Другої світової війни.
We actually have responsibility for matters around defence and security, uh, and as a result, what we've, what we've said from the beginning of the year, we were unhappy and dissatisfied with the fact that the Cook Islands government wasn't open and transparent about its international agreements.
Ми несемо відповідальність за оборону і безпеку. І як ми заявляли з початку року, ми не задоволені тим, що уряд островів Кука не був відкритим і прозорим щодо своїх міжнародних угод.
The two neighbors share an agreement that allows Cook Islands residents to travel freely to New Zealand and hold New Zealand passports.
Між двома сусідніми державами діє угода, яка дає змогу жителям островів Кука вільно відвідувати Нову Зеландію та мати новозеландські паспорти. Вони також мають спільні збройні сили.
They also share the same military, but New Zealand's prime minister is worried deals between the Cook Islands and China are hurting the relationship, and that the Cook Islands was required to consult New Zealand before signing them.
Однак прем'єр-міністр Нової Зеландії каже, що угоди між островами Кука та Китаєм завдають шкоди їхнім сусідським відносинам і що острови повинні були узгодити з Новою Зеландією їх підписання.
Some of those deals remain a secret.
Деякі з цих угод засекречені.
Cook Islands Prime Minister Mark Brown tried to downplay the significance of the amount frozen and told local lawmakers it's just a temporary funding pause.
Прем'єр-міністр островів Кука Марк Браун спробував применшити значення замороженої суми і заявив місцевим законодавцям, що це лише тимчасове припинення фінансування.